Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Сьогодні невеличке опитування проводив в Телеграмі. Да, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. А, ну так от, просив мене подивитись про черговий раз, про договір про корисні копалини. Е, ну давайте, там один депутат оприлюднив нібито чорновик того договору, і там, звичайно, цікаво, м'яко кажучи. Ну що ж, давайте подивимось, що з того буде взагалі. Вмощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Давайте, перше питання так і буде. Чи підпишуть договір от в тих умовах, які він є на зараз? От давайте. Покажіть мені, будь ласка, ну так, чи підпише Україна договір США про корисні копалини на тих умовах, які ось є зараз, на даний момент? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Лагус перевернутий. Іса. Ух ти. Феху. Далі. Турісас. Далі. Єра. Е-е. На тих умовах, що є зараз, не буде він підписаний. Що у нас тут? Ото перевернутий, Лагус перевернутий, Іса, Феху, Турісас, Єра. Дивіться, ось влада йде, да тільки не наша, заокеанська. Ось іде хитрість і обман. Розумієте? Трамп крутить. Ось по Ісі воно йде. Ну, па, це пауза, це заморозка, це зупинка. Ну, тобто, ну, не піде. Так, як воно зараз є, воно не піде. А, що таке? Да ось, ну, великі гроші на кону. Да зрозуміло, що в принципі. Далі, Іса Феху, це як заморозка певних коштів іде. Чи не про російські кошти мова? Ну, це ми далі подивимось. Ось все рівно йде відстоювання своїх інтересів, якісь активні дії, перепалки, до речі, що до чого, що до загалом, ну, сум, копалин як таких і так далі. Феху в даному випадку цінність показує. І ось по Єрі. Це урожай, це вже результат. Но руна повільна, і це буде значно пізніше. Тобто, ну, в тих умовах, що є зараз, не буде. Єра про зміни, до речі, говорить. Тобто, ну, в результаті перепалки, суперечок і так далі будуть умови змінені. Те, що зараз там озвучив, підписано не буде. Ну, тому що там дійсно такі умови, що, що називається, що ми з США воювали, що їм репарації будемо платити.
Давайте далі запитаємо, чи вдасться змінити щось нам на користь? Ну, хоча, як вже показали, що не, не підпишуть в цьому варіанті, значить, напевно, таки да. Ну, давайте перепитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то Україні вдасться е, змінити оцей договір про корисні копалини із США, ну, більше на свою користь, ну, хоча б, щоб він більш корисний Україні став. Покажіть, скажіть вам правду. Інгус. Геб, ось сам договір. Ансус перевернутий, ну ясно. Ейваз Наутіс. Угу. І що? Лагус, да тільки вже прямий. Ну, гаразд. Ще не так все страшно, як я думав. Що у нас тут? Інгус, Гебо, Ансус перевернутий, Ейваз, Наутіс, Лагус. Ну дивіться, зразу оце копалини, а оце договір про копалини. Оце він так і виглядає, в принципі. Чи буде підписано? Да, буде підписано, тільки пізніше. Е, <clears throat> Загалом Інгус е, подає позитивну відповідь по, по питанню зразу. Якщо так, то це ось плідні домовленості, плідна співпраця. Тобто вдасться е, прописати той договір на таких умовах, щоб це було хоч якось вигідно Україні. Все рівно ось-ось іде договір, ось іде якийсь обман. Тобто, ну чи ми прям все собі на користь вивернемо, ну до ні. Все рівно покажуть, що там буде якийсь обман, буде якась хитрість. Ну, ось доведеться свої інтереси відстоювати. Мало того, руна по часу не така швидка, загалом як і Наутіс. Тобто це ще не завтра буде. Ну а ми відстоюємо свої інтереси. Все рівно ми ось в залежності, все рівно на, з нами маніпулюють, але вже принаймні буде вибраний більш якийсь правильний курс, більш придатний курс. Да? І якась, якась домовленість буде досягнута по результату, тому що це, ну, спільний знаменник, якщо хочете. Ну і загалом ось Інгус Гебо показують, що співпраця буде більш, більш продуктивна, але все рівно з обманом, з якоюсь хитрістю по відношенню до нас. Тому якби, чи це договір вдасться повністю розвернути на користь Україні, ну до ні. Але покращити умови, да. Да, вдасться. Тут же питають, там Трамп же ж заломив, що ми йому взагалі всю допомогу маємо повернути, мало не з двадцять другого року, да? Е, ну, давайте запитаємо, чи буде, власне, Україна Штатам виплачувати, власне, всю допомогу, да? Хоча там гранти були і так далі, те, що, по ідеї, якби, що називається, нам подарували, а не кредити там або що. Тому, якби, тут уже цікавий підхід.
Де ленд-ліз то, власне, де він? А? А, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, то чи буде Україна виплачувати, повертати е, отриману від США допомогу? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Хагалас, ух ти. Ансус перевернутий. Евас. Райдо і що? Беркана перевернута, Інгус. Цікаво. Ну, то буде не раніше завершення війни. Ось, що можна зразу сказати. Але воно цікаво йде. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Хагалас, Ансус перевернутий, Евас, Райдо, Беркана перевернута, Інгус. Дивіться. По фіналу зразу Інгус. Він дає позитивну відповідь на питання, на будь-яке питання, навіть негативне. Е, в той же час Інгус сам по собі кошти показує. Ну і копалини загалом. Тому якби да, ну тут не буде йти мова про таку величезну суму. Інгус не показує велику суму. Зразу ось іде розчарування і сумні новини по питанню. Ось Хагалас, ось конфлікт іде. З Штатами в даному випадку. Ну і сама війна. Хагалас, Ансус, ну... Дурість і непорозуміння, і конфлікт через дурість, будемо так казати, через обман навіть. Да? Це от Хагалас Ансус, це коли тобі в лице нагло брешуть і заявляють щось таке, що не лізе на голову. Власне, чого конфлікти виникає після того. А ось все-таки буде пошук якихось варіантів, буде розвиток ситуації. Все рівно воно не так швидко йтиме, то що це топтання на місці певне. Да? В той же час Беркана Інгус – це деградація суми, зменшення суми. Ну, загалом щось все рівно Америці доведеться виплачувати. Правда, скоріше все, що ми це дійсно виплатимо якби як копалинами, напевно, не стільки грошима. От. Да й загалом по Інгус не показує величезну суму. От якби тут по фіналу Феху чи Перт упав, от тоді б да. Інгус не показує таку суму. Мало тут, тут, тут Беркана перевернута, деградація цієї суми йде в сторону зменшення. Якби. Бо Трамп щось теж, апетити в нього непомірні. Ото вже людина служить золотому тельцю, а? Так, дякую за відповіді. Давайте далі. А, питають мене, ну, відповідно, да, доведеться все-таки Україні щось штатам повертати. Чи зможемо ми на це пустити, скажімо, російські заморожені кошти? Хоча, по тому, що я бачу, там більше мова в сторону копалини, де, і знаєте, ніби там це все, що називається, візьмуть копалинами.
Ну, давайте запитаємо на рахунок російських коштів. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки Україні, якщо я зрозумів, Україна таки США буде якусь, якусь частину допомоги повертати. От покажіть мені, чи вдасться зробити це за рахунок заморожених російських активів? Скажіть вам правду. Соло. Беркана перевернута. Райдо. Ейвас. Вуньо. Гебо. Да, да, загалом вдасться, але воно не так легко буде. Тут ось свої піднюанси. Що у нас тут? Соло, Беркана перевернута, Райдо, Ейвас, Вуньо, Гебо. Дивіться, ну соло зразу, у мене це позначка на правильну здогадку, позитивна відповідь по питанню. Зразу, да. Но а, процес буде тягнутись, тому що це якесь топтання на місці, ось все рівно Райдо показує, що розвиток буде в ту сторону. Відстоювати себе доведеться і свої інтереси, то буде непросто і не так легко. Тим не менше, ось вдасться таки, це позитивна відповідь по питанню так само, це здійснення мрій. Ну і ось, власне, Гебо. Ну, це хороша домовленість виходить. Це йде партнерство, яке взаємовигідне, в принципі, так само. І ось, ось наша мрія, і ось договір йде. Що, тобто ми віддаємо Америці, що Трамп хоче? Гроші, ну ось грошима й віддамо, де тільки російськими замороженими. Да, тому да. Но тут все рівно Ейвас показує, що якісь труднощі, м-м, і це частковий варіант буде, напевно. Ну, от так, як мені йде по попереднім розкладам, по копалинам там все рівно буде, але тут і гроші впали, тому це якийсь гібридний варіант може бути. Щось віддамо копалинами, щось маску. Ну, в принципі, маску, да. Муляє конкретно з наших копалин. А, а щось, щось грошима російськими. Отак. Тобто я б сказав, що це більш якийсь гібридний варіант буде змішаний. Отак. Так, ну добре, що тут? Ніби все. Не знаю, що ще по цій темі дивитись, в принципі, все. Бо, а ви ж будете перепитувати, коли там підпишуть і так далі. Руни погано відповідають на коли. Ну це буде не завтра, це я вам можу сказати. Це буде не на тих умовах, які зараз. Це точно. Але загалом, чи буде підписано, да, буде підписано. Я це ще з самого початку дивився, як тільки розмови про це пішли. Тому, ну, нічого не змінилось в тому плані. Да, і буду нагадувати це відео, прикріпляти, коли знов цю тему піднімуть там через якийсь то час. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!